Ви спостерігаєте за крижнями в районі Лондона Wembley біля стадіону. Новий Union Park було спроєктовано з урахуванням спільноти. Це місце, де жителі та відвідувачі зможуть насолоджуватися природою, насолоджуватися унікальними водними об'єктами, займатися на ігрових майданчиках у чудовому місці за кілька кроків від знаменитої Олімпійської дороги та Національного стадіону. Ми знаходимось у південній частині парку. Тут є дитячий басейн, спортивне обладнання для тренувань на відкритому повітрі, ігрові майданчики, ставок та ігрова зона, де можна займатися улюбленими видами спорту. Це безкоштовно та доступно для всіх. Крижнів я фільмую у дивовижному ставку з фонтаном і на каскадах маленьких басейнів, що мають загальну назву Union Park Ponds. Крижнів у Юніон парку не підгодовують і вони не випрошують їжу у людей, тому й виглядають натурально, а не товстими качками, що мають зайву вагу. Якщо було би дозволено годувати качок, то качки, чайки і голуби занапастили би басейн і все навкруги. Крижень має вагу сімсот п'ятдесят грамів до тисячі п'ятисот. Має довге тіло, довгий і широкий дзьоб. Самець має темно-зелену голову, жовтий дзьоб, переважно пурпурово-коричневий на грудях і сірий на тілі. Самка переважно коричнева з помаранчевим дзьобом. Крижні розмножуються у всіх частинах Великої Британії влітку та взимку, де є відповідні водно-болотні середовища, хоча їх менше у гірських районах. У Великій Британії крижні можуть жити постійно або бути мігрантами. Багато птахів, які розмножуються в Ісландії та Північній Європі, проводять зиму тут.
А це трибуна стадіону Wembley.